Віталій Буделі Шахів грає проти Наєпу. Канада, рейтинг тисяча вісімсот двадцять чотири. Ферзевий гамбіт. А, це ця штука. Ну, давай. шість же п'ять, потім сюди коня йде. Ні, чомусь так він не грає. Я пожару... Пожартую, ти хотів сказати. Пожертвував би тут тобі пішачка бе два. На це три. На е п'ять поставлю, поактивніше. Ну, не перевага, тому що в мене пішак уже на е п'ять. У мене більше простору через нього. Тура дуже активна. Тому так. Що я зіграю ферзь еф три? А, нема ферзь еф три ход. Ну, окей тоді. Ну, вау. три нулі. Красиво. Це було красиво. Підриває мене. Так, тут, правда, пішак у мене завис. Давай сюди. Хоче мені вилку дати, да? Да-да-да. Тут шахом буде. Потрібно відкрити короля трошки. Так. Трохи. По чуть-чуть. Ну, давай цього залишу, цю підведу. На де п'ять, мабуть, стукну.
На Е три потім забереш. Так, взяв, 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 Е три, відійшли. Все тут. Не знаю. У нього більше часу. Він особливо не задумується. Добре. Якийсь такий хід. Такий хід якийсь. Так, тура сюди. Чи сюди? Да, якщо такий шах по діагоналям, то ти якось туди підеш, да? Ти конем. Ну, давай тоді так. Відволікаємо захисника це шість, якщо ні, то якби тут якось з ним працюємо. Цікаво, якщо короля сюди я можу так, щоб пожертвувати. Можу. Цікаво. Тури віддаються. Так, суперник задумався. Угу. Чекмейт. Так, вісімдесят сім на сімдесят два, ну він якось грав. Ой. Надто прямолінійно. Вже треба було вже п'ять, мабуть, ні? Ні. Ні, тут не буває, так грають, типу. Сюди, потім сюди якось. Правда, без слона на д три, мабуть, зразу так грають.
Чи якщо я зіграю тут кінь еф три. Да, от тут так грають. Кінь е чотири. А на слон де три, значить, це не працює, ця штука. Може, слон контролює е чотири. І не так сильно. А тут щось він зіграв один раз слоном, потім повернув його в дебюті. Це буває поганий хід. Повторний однією тією ж фігурою. три нуль цікаво зіграв. Так, я перебор. Йому треба було брати, да. Я думав, що тут якусь фігуру може кину, може щось спрацює по лінії С. Міг просто забрати. Окей, якщо б ми тут взяли. Ну да, треба пробувати ще десять чотири чи щось типу такого. Чи цю туру краще. Цю тура С один, ну таке. Все має відбитись у чорних. Витрачає темпи. А я б'ю з темпом. Тобто, якщо ти йдеш сюди, ставиш вилку, то я спочатку заберу тут. Там якось забереш, ну, якби. Ну, навіть і так можна. І так фігуру ти не виграєш, ми їх просто обміняємо. А тут король в центрі, їх фігури скупчились, тільки один одному заважають, і залишається зруйнувати ті його захисні споруди, які залишились. Да, відволікання, якщо тут б'єш, то тут просто мат. А якщо б він зіграв так, то я думав, що тут занести туру. Да, і також мат. Ну і тут мат. Віталій Буделі Шахів грає проти Т П Гірн. США, рейтинг Томас Гірнюс. А рейтинг тисяча вісімсот тридцять вісім. Беноні. Грає цей варіант. Він знає. Мені вже страшно. Ой-ой-ой. Десь еф п'ять хочу. З часом. Так, тут трошечки треба відійти кудись. Слоном, ферзем, давай ферзем. Слона сюди.
Значить, не туди треба було ставити. Тоді так. Так, ну це солідний дядько. Sehr gut. Є такий маневр Німцовича, але навряд чи тут це так добре. Він F п'ять б'є мені. Мене король в центрі. Бити по-людськи, то я не можу на Е чотири. Слон F п'ять б'є. Так, ну окей. Якість пожертвувати. Можливо. Ні, просто тут мені мат ставити, типу, да і все. А що ти хотів? Треба було раніше думати. Так, і що це? Що це таке? Ну, такий хід. В багатьох варіантах корисний. Тура три. Угу. На D шість, може, заберу. Та й перехрещу пальці. Так. Та, на Е чотири я не хочу брати. Sorry. Тут краще ляпну. М, до речі, це вже інша справа. Да. Тут же все по-іншому. Тепер, мабуть, чи ферзем взяти? Ні. Конем.
Да, ти туди, ти туди, ти туди. Так. Мабуть, б'ю. Туре, не знаю. Туреччини то. Кінь же п'ять у мене. З ферзя зараз їм тебе. Ще чотири, правда, є хід. І брати там, ти візьмеш тут. Да. Дюд. Дюд. Окей, дюд. Ну, цікава позиція. Якщо я так піду, типу. Тура сюди прийде, да, в тебе? Кінь Е шість. Не знаю, я дарма отримую на восьмій, на першій горизонталі. Останній, то. Ну, хоч ідейно. Хоч прямолінійно. М. Туди. Захистив коня. А. Просто взяти де і все. Ні, щось не взяв. Просто взяв, захистив поле. Так. Взяти, взяти. Що? Не знаю. Повернусь. Немов там ніколи коня й не було. Хочу.
Багато ходів було. сорок вісім на сорок вісім. Ну це да. Рівно грали. Д шість. Ферзь два. Виявляється, ферзя ловити не треба було. Просто свого треба було не пустити сюди туру, по-перше. По-друге, активізувати ферзя і по білим полям тут прийти кудись. На Д шість, включи лінію, ферзя по ній. Багато можливостей, і тоді зазвичай дуже часто помилки. Просто ферзь еф два, він просто зіграв на мат, а те, що ферзь під боєм, я це не бачу. Бачу, що він зараз мені хоче мат поставити просто.